Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Так, ви правильно вгадали, це буде відео про фінти. Перш за все, дозвольте вибачитись, що довго на нього чекали, але було багато контенту, Team of the Season, всі діла, та й треба було змонтувати. Спочатку я обрав для вас п'ять фінтів, які хотів вам показати, але це відео вийшло на півгодини часу, тому я скоротив до трьох основних, якими користуюся я і які, мені здається, привносять максимальний імпакт. Плюс вони не надто складні для виконання. Це в нас буде фінт ball roll, це в нас буде фінт переступи, і це в нас буде еластико та реверс еластико. Я вам покажу, як саме виконувати ці фінти, і спробую пояснити практичне застосування. Я вирішив, що я краще зроблю менше фінтів, але поясню чітко, де ви можете це застосовувати. Не просто покажу вам, що я крутий, можу робити McGeady Cancel чи ще якийсь там крутий фінт, і відповідно ви побачите це, подивитесь, а що потім з цим робити, незрозуміло. Отже, в нас буде якісно, але не так багато. Якщо вам зайде такий формат, то, звісно, я в майбутньому можу робити ще аналогічне відео. Отже, лише від вас залежить взагалі, чи буде рубрика така продовжитись, чи ні. Якщо новенький на каналі, не забудьте підписатись. Якщо ви вже підписник, то ви знаєте, що робити. Нагадаю, що якщо ви щось там не розгледіли, або не виходить, або не зрозуміло точно, що треба прокрутити, то ви можете завжди зайти в розділ Settings, далі Skill Moves, і тут у вас буде покрокове виконання будь-якого фінта, або запитати в мене в коментарях. Отже, друзі, полетіли. Сподіваюсь, кава вже заварена. Бажаю вам приємного перегляду. Отже, перший фінт називається Ball Roll. Для того, щоб його виконати, вам потрібно будь-яким гравцем, який має дві або більше зірочок на фінтах, коли ви біжите прямо дев'яносто градусів відносно вашого руху, натиснути або вверх, або відповідно вниз. Тобто в будь-який бік на дев'яносто градусів відносно вашого руху. Ви зараз можете поглянути, як я це роблю на моєму геймпаді. Я спеціально вибив, і наразі навіть за Данка, який має дві зірочки, так само цей ball roll робиться. Звісно, чим краще в вашого гравця буде контроль м'яча і стати, тим краще він буде робитися. Бачите, а Сілесен немає, да, в нас зірочок, тому ball roll не робиться. Ви можете це виконувати, коли біжите, наприклад, навіть по діагоналі, неважливо. Головна умова – це протиснути правий стік точно під дев'яносто градусів під кутом відносно вашого руху.
Яке практичне застосування? Давайте я буду вам показувати епізод, а потім буду пояснювати, що відбулося. Ball roll – це дуже ефективний фінт, який можна використовувати і в атаці, і в захисті. Можливо, хтось новенький щось для себе тут і знайде. Подивились ми епізод, і тепер давайте переглянемо на те, що в нас відбулося. Деклан Райс перехоплює м'яч, віддає на Алексію Путеяс, переступи, про які ми поговоримо пізніше. І в моменті перед виконанням фінта ball roll немає коридору для передачі. В цілому задача будь-якого фінта, майже будь-якого, знайти зону. Це може бути вільна зона для виконання передачі або для нанесення удару. Також створення правильних кутів для нанесення ударів. Тобто тут ви можете побачити, я мишкою буду вам курсором водити, передача на Дід'є Дрогба не проходить. Але за допомогою цього фінта в мене виходить зробити, знайти саме цю зону і створити кращий кут для передачі. Подивіться, момент після ball roll у і все. Ми бачимо цей коридор між Саліба, мого суперника, і крайним захисником суперника, захисницею, яка знаходиться під керуванням штучного інтелекту. Далі вже справа техніки, протиснутий трикутник, Дід'є Дрогба, полетіли, він таке не вибачає. Рухаємось далі. Наступний приклад. Спочатку дивимось, потім аналізуємо, що в нас відбулося. Прекрасний момент і також одне з практичних застосувань виконання цього фінта. В нас іде розіграш кутового, я майже завжди підкликаю через ел один ближнього гравця і далі йде розіграш. Я віддаю передачу за хто там виконує, неважливо, отримую м'яч за Набіля Фекіра, роблю переступи, про які ми поговоримо трошки пізніше. І далі мені потрібно, після того, як я вийшов на оперативний простір, створити правильний кут удару. Фінт ball roll допомагає це робити дуже вдало, саме тому він є одним з найефективніших, незважаючи на свою простоту. Якщо я тут, коли знаходжусь е, просто в русі та активному, проб'ю finesse shot, то він не полетить, бо контролю над м'ячем немає і правильного кута також немає. Але ball roll допомагає мені зробити такий коротенький перекат і створити правильний кут, а саме сорок п'ять градусів. Це ідеальний кут, який ви завжди мусите шукати. Плюс-мінус, звісно, інколи воно не буде прям сорок п'ять, але плюс-мінус, повторюсь. Відповідно, якщо ви зможете створити такий кут і протиснути правильну силу удару, ще бажано з зеленим timed finishing, то Просто ці фінішоти досі залетають, досі вони імбові, раніше це були трівели, неважливо, будь-який удар. Зараз я з Фекіра зробив ball roll, ви бачите вже момент перед нанесенням удару, і ми бачимо той самий кут сорок п'ять градусів приблизно, да, по відношенню до воротаря, в дальній кут відбувається удар, і відповідно воно залітає дуже легко. Наступний епізод. Філ Фоуден, це вже позиційна атака. Ball roll, простір, Роберто Фірміно, суперник рухає воротарем, але це встиг прочитати і удар в дальній кут. Нічого складного, подивіться, я рухаю з м'ячем і захисник один перекриває удар в дальній кут, тим паче у Фоудена права неробоча нога. А за Рейнард суперник керує, він, в принципі, перекриває траєкторію пасу. Її наразі немає. Один стік, просто правий, да, рух правим стіком, і все, з'являється лінія пасу. Пошук ліній передач, пошук ліній для ударів – це основна задача фінта ball roll в атаці. І давайте останній приклад, тому що це дуже реально, він імбовий фінт, мені він подобається, тому ми саме на ньому зробимо такий найбільший акцент. І це в нас вихіди сам на сам. Часто вони не забиваються, коли люди починають звідси гатити, тому що фінішинг в цій грі просто жахливий, але за допомогою фінта ball roll ви можете реалізовувати, ну, ледь не кожен вихід сам на сам. За того вам потрібно перед виконанням відпустити прискорення, це обов'язково, і далі просто фінтом катнути ліворуч або праворуч. В даному випадку я робив ліворуч, тому що праворуч був захисник під керуванням мого суперника. Бачите, прискорення відпущене, ball roll протиснутий, воротар, якщо на вас несеться і виходить, то шансів в нього майже немає, ви просто створюєте собі додатковий кут і у вас, вибачте, порожні ворота. Це можна робити ліворуч, праворуч, де завгодно, вихіди сам на сам я майже завжди або намагаюся нанесенням удару реалізовувати в моменті, як було з Дід'є Дрогба в першому прикладі, або за допомогою фінта ball roll. Але це ще не все. Зачасту ball roll допомагає вам ще і в захисті. І якщо про атакувальні здібності багато хто знає, то про захисні, можливо, не всі, можливо, навіть більш досвідчені гравці не часто це виконують. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Оп, Дзамброта подвійним ball roll ом просто обіграв нападника суперника і, найголовніше, не втратив м'яч. Нам не важливо, що відбудеться тут надалі. Просто дивіться момент, суперник прокидає, далі Дзамброта перший на м'ячі, яку часто помилку тут допускають початкові гравці. Вони беруть і починають пхати м'яч або передачу одразу, або приймають м'яч і лівим стіком починають розвертатися, але оскільки контроль м'яча також не дуже гарно працює в цій грі, відповідно вони цей м'яч втрачають під пресингом. Фінт ball roll Допомагає вам вийти з-під цього пресингу з максимальним контролем. Особливо в захисті я його використовую протискання двічі. Ну, я просто затискаю його вверх, бачите, і він зробив Дзамброта два ball roll а. І в такому випадку відібрати м'яч майже неможливо. Давайте ще один приклад аналогічний, де буде використовуватись ball roll саме в захисті. Ібраїма Конате, бачите, тут під пресингом. Хоп, подвійний ball roll, передача на батл, розвернулися, назад на Конате, все. Ми вийшли з-під тиска, в нас є можливість створювати атаку. Сподіваюся, що, можливо, цей саме момент він для вас стане дуже корисним, особливо, якщо мова йде про гравців, знаєте, дев'ять одинадцять перемог. І я часто бачу, коли ви там починаєте пхати просто в моменті. Отут за Конате люди часто роблять пас в дотик. Не, не треба цього робити. Якщо ви це робите, то Вернер, який несеться тут такий кінь, він часто цей м'яч перехопить. Краще спочатку їм заволодіти спокійно, а потім вже приймати рішення. Ну, можете побачити, плюс ще й там корпусом захисник може подбати про цей м'яч і, відповідно, відібрати у вас його буде в рази важче. Розвертатися краще в бік протилежний від того, де висить на вас захисник. Якщо захисник на правому плечі, ви робите ball roll ліворуч. Якщо захисник на лівому плечі, ви робите рух ball roll праворуч. Фінт номер два – це в нас переступи. Для того, щоб його виконати, вам потрібно за ходом вашого руху протиснути правий стік вперед і на дев'яносто градусів або вверх, або вниз, відповідно до тої сторони, куди ви хочете крутити переступи. Як ви можете зараз побачити на геймпаді і на Грізмані. Наприкінці виконання фінта вам потрібно лівим стіком обрати напрямок виходу з фінта переступу. Це дуже важливо, тому що саме це допомагає ламати штучний інтелект. Подивіться, зараз Грізман з м'ячем, вниз я протискаю, хлоп, і виходжу, наприклад, вниз фінта. Да? Оп, зараз трошки вверх вийду. Можна зробити розворот. Тобто ви робите переступи фінт, да, і лівий стік сто вісімдесят градусів я розвертаю, і після переступів робиться розворот. Так само можна цей кут виходу з фінта робити більше або менше, в залежності від того, куди вам потрібно рухатись, де ви бачите вільну зону. Задля більшої ефективності і е, переступ Step Over Acceleration, так би мовити, вам потрібно на виході з фінта переступи протискати прискорення. Таким чином, Іде шалений буст саме на швидкість вашого гравця. На практичних прикладах я вам це покажу. Зараз можете ще раз поглянути. Грізман з м'ячем, переступи, ер два я протискаю, переступи, ер два і йде додаткове прискорення. Полетіли до практичного використання переступів. Зроблю вам на весь екран, ніби нічого ніде не перекривається. Перший момент. По традиції подивились гол. Тепер давайте глянемо, що тут відбулося. Філ Фоден, передача на Деклана Райса, Дід'є Дрогба. І е, наразі, якщо ви просто на прискорення будете вриватись в цю зону, то воно не спрацює так швидко. Імба переступів саме в тому, що е, прискорення після них відбувається просто шалене. Ну, подивіться, наскільки це імбово. Переступи і Дрогба з-під захисника, який ніби навіть перший на м'ячі, встигає пробити і встигає знайти оцю зону. Ось вона. Переступи прокручуються, щоб знайти оцей вільний простір і, відповідно, увірватися в нього. Контрити це, ну, я не знаю, майже неможливо. Це імба цієї FIFA ще з минулого, по-моєму, року, і в цьому року вони нічого не змінили. Наступний приклад. Кефрен Тюрам, Роберто Фірміно, Фекір розвертається. Удар дальній кут, навіть з неробочої ноги. Так само, якщо б я просто тут розвернувся і намагався бігти вперед, то навряд щось би вийшло, але прокручені переступи, вони просто залишають захисників позаду, і оцей прискорення, воно просто не дозволяє захисникам якось це контрити. Давайте поглянемо ще один приклад. Андреа Пірло, передача на Кройфа. І зараз буде трошки інша ситуація. Саме ми будемо шукати вільну зону поміж захисниками і вриватися в неї. Подивіться, зараз Кройф з м'ячем. Якщо я просто протискаю тут правий ер два Shift, то нічого не вийде. Ми просто будемо з'їдені Серхіо Рамосом. Але саме переступи дозволяють увірватися в цю зону максимально швидко і знайти цей правильний кут для удару. Подивіться, переступи, другий дотик, і просто обидва захисника суперника відправляються за кукурузою. І Рамос, і другий. Ніхто не встигає. І це Йохан Кройф. Подивіться на цей самий рівень Step Over Acceleration, прискорення, який в нас в моменті тут відбувається. Давайте тепер поглянемо комбо невеличке, називається воно в мене тут Ball Roll плюс переступи. Це коли ми вже будемо комбінувати фінт, який ми вже вивчили, з переступами. Що у нас відбувається? Іде ball roll, ще один ball roll, переступи, простріл, гол.
Все ніби дуже просто, якщо ми дивимося це в динаміці. І так воно і є, коли ви знаєте правильно, як виконувати механіку. Давайте розбиратися. Кінгслі Коман. Я хочу віддати передачу на фланг в хід, але прямий пас проходить по траєкторії через захисника суперника, тому я виконую перший ball roll. Він відправляється туди охороняти кукурузу. Йде передача на Джанлука Дзамброта. Одразу після прийому м'яча ще один ball roll для того, щоб обличчям робити передачу на Комана, а не десь з-під ноги. Де пас на Кінгслі Комана. Захисник перед нами, але це не проблема, тому що навіть на такому обмеженому просторі переступи працюють прекрасно, невеличке прискорення, простіл, удар, гол. Це трошки важче, але тут важливо практикуватися. Коли ви засвоїте механіку, я думаю, що у вас буде виходити все набагато краще. Наступний фінт називається Еластіко. Це вже важче, є дві варіації: Еластіко і зворотній Еластіко, але зараз покажу вам, як це виконувати. Фінт дуже ефективний. По-перше, вам потрібно визначитись, куди здійснюється рух вашого гравця. Наразі ми бачимо мій Мемфіс Депай, який має п'ять зірочок на фінтах, а це основна умова виконання цього фінта, п'ять зірочок на, відповідно, Skill Moves, він дивиться в бік воріт. Відповідно, вам потрібно протиснути правим стіком або на дев'яносто градусів вверх від вашого руху, або на дев'яносто градусів вниз від вашого руху, і потім швидко через плече зробити оберт на сто вісімдесят градусів. Виглядає, можливо, точніше звучить важко, але подивіться, як це в динаміці. Стоїть Мемфіс Депай, я роблю вверх-вниз, і в мене швидко робиться еластико. Зараз він дивиться вже не прямо в напрямок воріт, так само, хоп, вверх вже вниз, але вверх відносно того, куди він дивиться, а не просто відносно вашого стіку. Зворотня еластика робиться просто в інший бік, залежить від ноги, яка у вас робоча. Так само, хоп, за спиною маєте проводити, хоп. Зараз, бачите, я ліворуч натискаю правий стік. Це робиться для того, щоб саме зловити правильно розположення вашого обличчя, куди дивиться гравець. Виключно від того ви виконуєте, в принципі, будь-який фінт, не тільки еластику. Простими словами, вам потрібно прокрутити правий стік за спиною вашого гравця від плеча до плеча. Це як висновок. Є ще одна додаткова варіація фінта еластико, це з додаванням кнопки ел один. Це робиться задля кращого контролю, дозволяє зупинити м'яч перед виконанням фінта і робить його більш ефективним. Наприклад, мій Мемфіс Депай, я лівим стіком кручу, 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 ви натискаєте ел один, і після того, як він зафіксував м'яч, Робите виконання того самого фінта, еластику, про яке ми говорили, прокручуєте на сто вісімдесят градусів стік за спиною гравця. Зафіксували, ел один є, прокрутили. Зафіксували, прокрутили. В деяких гравців цей фінт виконується дуже швидко і, ну, в цілому трошки швидше. Контроль покращується саме після протискання ел один. Він у всіх покращиться, але деякі гравці, такі як Кріштіану Роналдо, можливо, я не знаю, там Неймар Джуніор, ті, хто має шалений дріблінг, в них цей фінт виконується краще і максимально ефективний. Наразі ми з вами подивимось на конкретні приклади. Кіберкотлети на проводі, і тепер в нас практичне застосування фінта еластико. Перший приклад. Алексія Путеляс, передача, Тюрам, Зіко, удар, гол. Це ви побачили зворотнє еластико. Я вам показував, як виконувати і звичайне, і зворотнє. Головна задача – це створити кут для удару цього фінта. Відповідно, коли Зіко отримує м'яч після передачі від Тюрама, то до того, як я зроблю фінт, ну, який в мене кут? Лише бити в ближній, плюс ще й з-під ноги захисника. Але навіть якщо б його там не було, з цієї позиції в ближній не залітає. Але за допомогою фінта зворотнє еластико в даному випадку, ну, тому що мені потрібно розвернутися в бік воріт, ми виходимо на оперативний простір, ще й з захисника лишаємо в дурнях. Хоп. І подивіться, перед ударом в мене створений оцей кут сорок п'ять градусів до дальнього кута. З такої позиції, якщо ви ще й протискаєте зелений таймфінішинг, і якщо у вас виконавець з гарними ударами, то відбити м'яч майже неможливо. Ну, інколи, звісно, все відбувається в цій грі, але бачите, тут я навіть в зелений таймінг не потрапив, але гол відбувся. Наступний приклад. Зіко з м'ячем, передача, Она батл, пане Довбик, втрата м'яча, Алексія Путеяс, Еластіко, гол. Тут вже в нас виконалося звичайне еластико. Я вам намагався навести і такий приклад, і такий, щоб ви побачили, в чому відміна. В нас Путеляс шульга, тому, відповідно, в неї комбінація виконується в інший бік. Подивіться зараз перед виконанням фінта, який в нас кут. Кута немає, да? Тобто сорок п'ять градусів є, але гравець Канаваро, він закриває цю траєкторію. Саме тому, щоб звільнитися від його опіки і звільнити цей кут в сорок п'ять градусів, нам потрібно виконати фінт і трошки підвисання. Ось ми робимо крок, але знов, тут прямий удар без фінта. Не факт, що проходить. Плюс він буде відбуватися з під ноги, да, якось з напівоберту. Не буде такого, що просто ви обличчям до воріт і вгатили м'яч.
Робимо фінт еластико і подивіться, який в нас ідеальний створений кут. Ось він. Ми просто прямо дивимось. Добрий день. Тут без шансів, тим паче п'ять-п'ять зірочок на weak foot у Алексії Путеляс. Ще один приклад. Так само спочатку дивимося, що відбулося, потім ставимо паузу і аналізуємо додатково. Тут був ще один фінт, не спрацював. ел один. Просто подивіться на швидкість виконання. Ще раз ел один. Тут, тут взагалі суперник навіть не встиг ворухнутися. Це було в гарному геймплеї. І я думаю, ви розумієте, що будь-який фінт відбувається ідеально саме в гарному геймплеї. Знов, перед тим, як робиться прокрут, ситуація не виглядає небезпечною для суперника. П'ять гравців в штрафному майданчику, три з них перед Кріштіану Роналду. Але саме за допомогою фінта дуже швидка анімація, далі лівий стік і удар тут в ближній кут, да, не було саме того правила сорок п'ять градусів, але, по-перше, це Кріштіану. Я знаю, що він може це робити. По-друге, ну, дальній кут був закритий, але в ближній кут ми також звільнили собі зону і ну, вийшло забити гол. Шановні, отаке вийшло відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Готовий приймати зауваження, питання або пропозиції щодо подальшого розвитку цього формату в коментарях. Ну, ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Крутіть фінти. Па-па.